У мене є старшина один такий був, в нього було там 6 чи 5 ротацій. Він колишній розвідник, служив срочку на острові Майському. Там хлопців нормально тренували, вони як підводні диверсанти були. І він опинився з одним також із моїх знайомих. Снаряд з РПГ прилетів, ну, тобто в кукушку, в таку, в окопчик, можна так сказати. І сержанта того поряд не було, він кудись відходив, там був цей знайомий, і я вже прибігаю тоді, тому що мені по радійці передають, що потрібна допомога, 300-й, тобто, і я прибігаю туди, а там бачу, сержант просто зробив такий конструктор, я бачу, що в цього хлопчика просто ну, розрізаний живіт повністю, начебто йому просто ножем так розрізали і вивалили всі кишки в нього. І він просто каже мені: "Подай мені каску його", я подаю йому каску, він починає знімати з себе ремень, прив'язує каску з ремнем до його от сюди до паху, бере бинт, марлю бинт з своєї аптечки, ложить туди в каску і починає отак от з піском збирати його кишки з полу і з цю каску його закидувати. І я отак стою, отак, і глаза на 5 копійок. Це було таке жахливе саме, начебто мені. Для психологічно для мене було це важко.